Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
п'ятнадцятого вересня Олевськ урочисто відзначив сімдесятип'ятиліття утворення Поліської Січі, одного з перших загонів Української повстанської армії, яким командував Тарас Бульба-Боровець. В часи німецької окупації в серпні-листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року він утворив Олевську маленьку українську незалежну державу. Ось тут, у приміщенні колишнього училища, був штаб Поліської Січі. Неподалік від цього місця, де тепер стоїть пам'ятний знак, на стадіоні, якого вже нема, бійці Поліської Січі приймали присягу на вірність Україні. Та багато води спливло відтоді в поліських ріках, багато минуло літ. Що ж лишилося від того? В часи радянської влади навіть згадувати про Поліську Січ, про українську повстанську армію було небезпечно. За це жорстоко карали. Та вже двадцять п'ять років ми живемо в незалежній державі. Що знають про своє минуле в Олевську тепер?
Бабусі, дідусі розповідали нам про цю визначну подію в історії. І ми половина знає, а половина, можливо, ні. Люди ставляться з пошаною і гордістю за те, що вони є в нашому місті та в нашому районі.
А ніхто з родини не брав участь у тому
З родини брав прадід участь у цій події, і бабуся мені розповідала про це.
Знаєте, зовсім я вчився ті в радянські часи, там зовсім інша була ідеологія. Зараз дуже йде обширна програма, легалізовано все, і, і всі і учні по нових програмах і так читають, дізнаються, бо це цікаво. Мені теж було цікаво ще в радянські часи, хто такий Тарас Боровець. І що таке Поліська Січ, і що все-таки він раніше, чим на Західній Україні УПА організовувалась, називалась Поліська Січ. І ця республіка Олевська, це, звичайно, осередок був Тоді, хоч проіснувала, на жаль, недовго, але це був осередок української держави. І були всі атрибути, і своя і грошова система адміністративна. Було зроблено дуже багато свої військові формування, які приймали, які брали активну участь у боротьбі проти загарбників. Ну, що ще? Ну, знаю, що він теж був у, у вигнанні. Те, що місцеві дуже місцеві знають, вже зовсім інше.
Ну, місце, да-да.
Ну, є, звичайно, такі люди, ну, основного похилого віку, які нічого, крім Сталінщини, не знали і вважають, що так і треба, як було колись. Бо всі свободи, всі свої, весь свій потенціал реалізувати не могли. Зараз, як утворилася незалежна республіка, свій, повністю своя незалежна держава, особливо у молоді, думка зовсім помінялася. Ну, як вона помінялася? Вона зразу сформувалася, бо їм теж цікаво знати про Олевськ більше, і про Олевську місцевість, про цей регіон, що було і до війни, під час війни, що зараз.
Добре.
Сподіваємося, що і далі буде в такому ритмі, темпі продовжуватися це пізнання, бо ми ще не зовсім все знаємо.
Та те деякі, де старі пам'ятають, а молоді вони їм мало що вони там пам'ятають. От, бо їм ніхто практично не доводить цього. Надо, звісно, щоб це все діло пам'ятали і знали. От. Але вони ж молодь, современна молодь, їм це поскільки постільки, розумієте чи ні.
То хто ж він такий, Бульба-Боровець, і що тепер кажуть про нього історики? Народився Тарас Боровець тисяча дев'ятсот восьмого року дев'ятого березня, в день народження Тараса Шевченка, мабуть, тому його й назвали Тарасом, у бідній селянській родині в селі Бистричі, тепер Березнівського району Рівненської області. Ще в дитинстві його назвали Бульбою, тож так і пішло – Бульба-Боровець. Він був одним із кращих учнів сільської школи, та бідність не дала завершити навчання. В чотирнадцять років мусив покинути школу і піти працювати на місцевий гранітний кар'єр. Вчитися продовжував самостійно і досить успішно. Патріотом України був завжди, за що в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році польська влада, Рівненщина тоді була підпорядкована Польщі, ув'язнила його до концтабору Береза Картузька. Правда, швидко випустили за зразкову поведінку, і він подався до Кракова вивчати там кам'яновидобувну справу.
А потім повернувся додому і в селі Карпилівка під Сарнами заснував власний кар'єр, і його продукція здобула майже європейське визнання, аж до того, що високий урядовець і політик Польщі Юзеф Пілсудський заповів свій надмогильний пам'ятник зробити саме в цьому кар'єрі. А потім розпочалася Друга світова війна. Війська нацистів перетнули кордони України і пішли далі на Київ. Вони поспішали захопити більше, ішли великими шляхами, а густі поліські ліси та болота обминали. Тарас Бульба-Боровець скористався такою нагодою і вирішив у тих лісах створити своє військо. Поліську Січ він бачив зародком української армії, котра має звільнити всю територію України від усіх окупантів.
У серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року е, Поліська Січ закріпилася на території північно-західної Житомирщини з центром у місті Олевськ. Власне, для січовиків закріплення на цій території мало стратегічне значення, адже тут розміщувалися укріплення колишньої оборонної лінії, лінії Сталіна так званої. І упродовж серпня, листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року Бульбівці або ж Поліська Січ створили на території північно-західної Житомирщини з центром у місті Олевськ так звану Олевську республіку. Власне, це було унікальне явище, і це є унікальне явище в історії українського державотворення. Це був перший такий досвід безпосередньої державотворчої діяльності. Перший досвід, от, по суті, після майже двадцятиліття від останніх подій, пов'язаних з українською революцією тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. До складу республіки входила територія Олевського району, це суміжні з Олевським райони, також північ Житомирської області. Ну, відповідно до тогочасного адміністративно-територіального поділу радянського ще довоєнного, це території Лугинського, Словечанського, Ємільчинського районів Житомирської області. Також вплив Поліської Січі, власне, Олевської республіки, поширився на північно-східні райони Рівненської області та Поліську, нині це в складі Гомельської, Поліську область Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки.
Спершу фашистам було не до того, що діється в їхньому тилу. Вони рвалися на схід та швидко схаменулися. Мати непідконтрольну територію не входило в їхні плани, тож воїнам Поліської Січі довелося вести війну на два фронти – і проти радянських вказівок, і проти німецьких.
І все ж, хоч і недовго існувала маленька незалежна українська держава з центром в Олевську, зробити вдалося багато.
Упродовж ось цих, по суті, чотирьох місяців вдалося зробити дійсно багато чого, і сьогодні на цьому наголошували. Вдалося в першу чергу, це те, що завжди цікавило українського селянина і цікавило тоді, вдалося реалізувати земельну реформу. Відповідно до неї на, ну, поки що тимчасовий час, але земля, яка до того, яка була вже на той час колективізована, мала перейти у власність до попередніх господарів, українських звичайних селян. Поділ землі мав відбутися за тими межами, які існували до колективізації. Було відновлено, ну, принаймні, значні спроби були здійснені у напрямку відновлення промислового життя, торгово-економічних відносин. Було також здійснено великий крок у розвитку культурно-духовного життя Олевської республіки. Повною мірою відродилося церковне життя, було повною мірою відроджено, що хотів би підкреслити, процес шкільного життя. Також вдалося налагодити друк газети «Гайдамака», пресового органа Поліської Січі. Необхідно також наголосити на наступному, це є, скажімо так би мовити, принципове питання. Період серпня-листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року для окупованої території України – це період німецької військової адміністрації. У межах Полісь... Олевської республіки, де діяли підрозділи Поліської Січі, німецька військова адміністрація фактично і практично не мала жодного впливу. Тобто це була територія вільна від будь-яких окупаційних сил, від будь-яких окупантів, в тому числі німців. Це була територія, яка виключно підпорядковувалася керівництву Січі та керівництву Олевської республіки.
Віднедавна День утворення Поліської Січі вважається державним святом. Вшанувати пам'ять героїв до Олевська прибули земляки Бульби-Боровця з Березного та з Рівного, гості з Києва, з багатьох районів нашої області. Відновлену меморіальну дошку на будинку, де містився штаб Поліської Січі, урочисто освятили священики Української православної церкви Київського патріархату, настоятель Спасо-Преображенської парафії Олевська ієрей В'ячеслав Атаманенко та отець Мирослав із Святопокровського храму Березнівського району на Рівненщині, а також отець Назарій із Української автокефальної православної церкви Різдва Пресвятої Богородиці на Рівненщині.
В цій історії Поліського краю, як у краплі води океану, відображена наша українська історія. Вона героїчна, трагічна і наповнена різних подій, щоби Ми добилися успіху на нашій землі, яка тече молоком і медом. Коли двадцять п'ять років вже минуло від нашої незалежності, але ми, як ті сліпі кошенята, не можемо знайти виходу, тому що, браті і сестри, нема тої єдності, нема тої любові, нема того цементуючого матеріалу, а цементуючий матеріал повинна бути любов. Моїх учнів, каже Спаситель, пізнаєте не по конфесійній приналежності, а по любові між собою. Тому в цей знаменний день, п'ятнадцятого вересня, коли воїни Тараса Бульби приймали присягу тут, в Олевську, на цій святій землі, і ми, браті і сестри, повинні покласти свої, свої руки на серця і присягнути на любов і вірність своїй ненці Україні. Вона у нас одна.
А потім урочиста хода під звуки військового оркестру вирушила до центру Олевська, де стоїть пам'ятний знак героям Поліської Січі. Йшли мимо нових будівель і старих, котрі ще пам'ятають українських повстанців, мимо Свято-Михайлівської церкви, спорудженої ще в тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році, тож вона вже є історичною пам'яткою, та радянська влада в тридцятих роках минулого століття пограбувала церкву і перетворила в склад. А Тарас Бульба-Боровець разом із капеланом свого війська, священником Михайлом Симоновичем, відремонтували, поновили, і церква стала діяти. Головними організаторами вшанування українських повстанців були районна та міська влада Олевська.
Українська повстанська армія, очолювана Тарасом Бульбою Боровцем, увійшла в історію як армія без держави. Олевщина, яка мала всі ознаки державності, стала відомою як Олевська республіка. На сьогодні визвольний рух УПА «Поліська Січ» визнано державою та відзначається на державному рівні. Громада Олевської, громада Олевська присвоїла Тарасу, Тарасу Бульбі Боровцю звання почесного громадянина міста Олевськ. Одна з найбільших вулиць міста носить назва, назву Олевської республіки. Ми шануємо борців за незалежність України та пишаємося героїчними сторінками історії Олевщини.
Український народ, українська держава боролася за свою незалежність з давніх давен. Продовжується боротьба і зараз. Тому дуже важливо, що ми пам'ятаємо борців за незалежність, шануємо їх, підтримуємо. Тому шануємо і Бульбу Боровця, і новітніх борців за незалежність, які знаходяться на сході нашої держави. Дякую всім, що прийшли.
А потім до слова запросили високих гостей.
Не так багато часу пройшло, як ми відкривали цей пам'ятний знак. Я пам'ятаю, як е, ще були здивовані обличчя, і в тому числі і людей з Олевська, е, тому що виходить так, що Олевськ, е, українство світове знає завдяки Олевській республіці, завдяки Бульбі Боровця, Боровцю. Але е, роки пропаганди е, окупанта е, із нашої пам'яті стерли його славне ім'я, стерли е, славні сторінки нашої історії. Зараз це повертається. І зараз дух Бульби Боровця е, сидить в кожному е, поліщуку, і ми вже не дамо собі ні в борщ наплювати, ні, ні дамо е, собі накинути якісь кайдани чи якусь окупаційну владу, чи нав'язати нам своє бачення нашої власної історії. УПА насправді створилась у нас на Житомирщині в Олевську раніше е, значно, ніж на Волині, розумієте, і в Галичині. Тож ми, і ми пишаємося тим, що ми є батьківщиною УПА, саме Житомирщина, саме Олевськ. Е, то зараз трохи інша ситуація вже. Сьогодні звертався до олевчан, звертався до е, поліщуків наших. Вони є такими, як і був Бульба-Боровець, який сімдесят п'ять років тому е, не дав е, окупанту е, хазяйнувати на рідній землі, скинув ці е, пута. Ось такими є і зараз наші земляки, поліщуки. І не дивлячись ні на що, і на, на важкі часом обставини, але Житомирщина теж є зараз патріотичним краєм. І наші воїни е, з Житомирщини першими пішли на схід захищати Україну добровольцями. І наші е, десантники звільняли Слов'янськ, звільняли українські міста від е, сепаратистів. Тож ці славні традиції УПА, які зародилися тут в сорок першому році, вони продовжуються нашими Збройними силами сьогодні, нашими добровольчими формуваннями. І таким чином ця історія продовжується, і вона буде вічною.
На паралелях між минулим і сьогоденням наголосив і лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Якби ми добре знали своє минуле, можливо, і сьогодні проблем би було менше.
Сьогодні важко переоцінити ті події, які відбувалися сімдесят п'ять років тому тут, на славній українській поліській землі. Адже була проголошена українська держава, Олевська республіка, Поліська Січ. Байдуже, що ця держава проіснувала декілька місяців. Були такі обставини. Але це був символ, це був крик, це був сигнал українців до всього світу. Ми є нація державницька,
І, власне, самим фактом діяльності Бульби-Боровця і тих його побратимів, які були разом з ним пліч, пліч-опліч, було те, що українці – це є нація, яка спокон віків хотіла мати свою державу. Українська нація повинна була процвітати, жити, плодитися ось тут, на цій нашій Богом даній землі. Історично складалося так, що наша земля, будучи надзвичайно багатою, завжди виступала таким смачним, спокусливим пирогом для різних окупантів, що зі сходу, так і з заходу, з півночі і з півдня. Тому історично так склалося, що ми, українці, тривалий час не мали своєї держави. Але Бульба-Боровець, незважаючи на совєтську окупацію, пізніше на німецьку окупацію, він все-таки знайшов в себе сміливість, державницьку таку жилку і проголосив Українську республіку, Олевську республіку, Поліську Січ. І дійсно, коли тут, на стадіоні в Олевську, приймали присягу українські хлопці, такі самі, як зараз ті, які воюють на Сході, то вони говорили, що з цієї держави, маленької, яка зараз навіть в межах України, це ж Олевський район і кілька, скажімо, сусідніх, навіть не районів, а частин районів і частин Рівненської області, як було сказано, як вже ведуча сьогодні говорила, що звідси розпочнеться українська держава. Ми побудуємо тут державу без совітів і без інших ворогів-окупантів. І так і сталося. Можна говорити, що Бульба-Боровець не просто добрий воєнноначальник, не просто хороший, як зараз кажуть, менеджер і організатор. Він був пророком. Тому що, проголосивши українську державу тут, сьогодні, зараз, в дві тисячі шістнадцятому році, ми маємо цю державу. Так є ота держава, про яку мріяв Бульба-Боровець. І мені дуже прикро, що сьогодні після революції, де загинули люди, що сьогодні під час війни нам в Україні намагаються нав'язувати будівництво і розвиток не національної держави, а держави якоїсь аморфної, держави без обличчя. І зараз, товариство, не тільки ведеться боротьба між всякими баригами, жуліками, олігархами, які далі керують в Україні. На жаль, після Майдану не відбулося деолігархізації. Далі вони напихають свої кишені і принижують українців тарифами, зниженням пенсій, заробітних плат, власне, всіми тими соціальними несправедливими кроками. Далі наші хлопці гинуть на війні з однієї простої причини. Тому що владі, на жаль, вигідно, щоб така Війна тривала ні вашим, ні нашим, бо йде контрабанда, на тому заробляють великі гроші. Власне, ті, хто зараз жирують, на жаль, ті, які спекулюють ідеями Майдану Революції Гідності. На жаль, ті, які ще вчора ходили комсомольцями і комуністами, зараз понатягували вишивані сорочки і їм зараз модно кричати «Слава Україні!». Але найприкріше, бо все це пройде, ми зметемо і цю владу брехливу, яка не діє в інтересах української нації. Але найприкріше, що нам поступово починають нав'язувати ненаціональні, ліберальні, чужі для нас, українців, цінності. Появляються якісь в політиці нові обличчя, так звані, які потім виявляються жуліками, але вони формують думку людей. Нам фактично розказують, що українці, ну це не можуть бути господарями на своїй землі. Нам нав'язують всякі гей-паради і кажуть, що то так має бути, то Європа. Та нам не така Європа потрібна. Ми є традиційна нація, і нам потрібна традиційна Європа. Нам потрібна Європа з стандартами високими життя, з розвинутою економікою, а не з тими збоченнями і тими не такими цінностями, як мали би бути в нас, в українців.
Олег Тягнибок наголосив, такі свята, як сімдесятип'ятиліття Поліської Січі, першого загону Української повстанської армії в роки Другої світової війни на Волині, на Галичині, вони виникли пізніше першої незалежної української держави в окупованому тилу, мало б відзначатися по всій Україні.
Такі речі, вони повинні відзначатися на загальнодержавному рівні. З однієї простої причини, що в той час, незважаючи на московську большевицьку окупацію, пізніше на німецьку окупацію, місцеві мешканці під проводом Тараса Бульби-Боровця зуміли не просто об'єднатися, але й зуміли знайти в себе сміливість і державницьке мислення проголосити країну, державу. Державу, яка не просто була проголошена десь там на мітингу. Це була держава, яка мала свій уряд, свою управу. Це держава, яка боролася, до речі, тут зі спекулянтами, яка встановила ціни для людей. Держава, яка запустила цілу низку місцевих підприємств, які до того не працювали. Державу, яка показала, що українці споконвік мріяли мати свою державу зі своїми кордонами, державу для своєї нації. Найважніше, що тоді Бульба-Боровець проголосив, що з цієї держави буде створені велика держава, Українська національна соборна країна. Так і сталося. Сьогодні ми живемо в українській національній державі, а ті імперії, які намагалися знищувати, окуповувати тодішню територію України, та й зрештою тут, територію Олевської республіки, вони сьогодні пішли в небуття. Немає німецької імперії, немає московсько-большевицької імперії, а українська держава, за яку, власне, боровся Бульба-Боровець і яку започатковував, вона сьогодні існує. І в тому є історична цінність, власне, таких подій, які ми сьогодні відзначаємо. Маємо пам'ятати, маємо приїжджати, маємо вчити своїх дітей. І все українське суспільство повинно розуміти, що з таких невеличких державних утворень і створилася наша держава, яка сьогодні в непростій ситуації, в стані війни, відвоює свої території. Держава, де е, ситуація є непроста в країні, де зруйнована, знищена економіка, де існує соціальна несправедливість. Але сподіваюся, що ми, українці, все-таки будемо мати те, на що ми заслуговуємо.
А доктор історичних наук, доцент Житомирського держуніверситету імені Франка Сергій Стельникович подарував Олевську свою нову книгу про Бульбу Боровця. Дослідженням його життя і діяльності він займається вже більше десяти років. Виступав голова Житомирського обласного товариства «Просвіта» Святослав Васильчук
Мабуть, і такого зібрання, і такого поважного товариства тут не було із часів отамана Бульби Боровця. Повертається до народу пам'ять, повертаються до народу його видатні діячі, ті, які творили історію нашого народу. Адже історія наша дуже багатюща, дуже і славетна, і кривава, і драматична, таке, на, на, на жаль, як і життя нашого народу. І от саме таких людей, тих лідерів боротьби за волю України, російська колоніальна влада намагалася спаплюжити, зганьбити, щоб у очах людей ці лідери були ніхто якимись звичайнісінькими бандитами, і щоб вони не слідували їм. Але так не буває. Як сказав наш пророк Тарас Шевченко, діла добрих обновляться, діла злих загинуть. Обновилася наша історія.
та голова Брусилівського районного товариства «Просвіта» Василь Сташук, адже саме відомий брусилівський земляк Іван Огієнко благословив Поліську Січ на боротьбу за відновлення України.
Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.